Добрий день, шановні підписчики і гості каналу. Сьогодні у нас буде така робота. Дуже вона проста, з однієї сторони, а з другої сторони трошки вона і занятна. В общем, що треба буде нам зробити? Треба нарізати от тут різьбу шаг 5 на трубі дюймовій, наружний діаметр тут 33. Ну це не шаг 5 тут на тих трубах не приміняється. Це такий заказ мені поступив. На таких трубах різати треба було кільцями отакими вглубитися на 2,5 мм. От. Через 5 мм. Ну, це для того, щоб углубитися, треба мені на одному метрові 200 раз підвести різець, заглибитися і відвести, передвинуть. І це дуже трудна була. Ну, не трудна, а просто займає багато часу. Ну, я що зробив, може і хто буде робити. От, отут трубу у патрон я от, закріпив. От, не патрон, а от, у центр задній для підтримки. От. Ось у підтримки цієї труби. От. Тут труба 60 сантиметрів. Оце ось. От. І оце ми ріжемо оцю всю трубу. Ну, для цього я включаю станочок. От я покажу зараз, як воно, що воно робиться. От, включається тут станок на різьбу на шаг 5. Ну і що? Здамо назад. От, а потім я пройду, а потім познімаю і буду далі розказувати. Ну, це воно так. Винт крутиться, станочок робить і от ганяє різець мені до краю. Отут хто-то мені дописувач казав, що тут треба поставити патрон трьохкулачковий.
Я не знаю якого розміру. Ну тоді ж як поставлю, я тоді не підійду близько до цієї, до заготовки. Ну, у мене такого патрона і нема. От. Я зробив дуже простий варіант. Ось тут зробив переходничок такий, щоб я і 60-ту трубу сюди надіваю, от вона є. Оце ось. Вона там усередині паз шов є. От я вироботку зробив, наверх надів, труба тут. І 40-ву трубу я заганяю сюди теж є. І оця 33 дюймова труба. Так що три труби мені не треба свій патрон. І різець ось тут різьбовий, вони, значить, R6M5. От, це називається раніше рапідовий або швидкоріз, чи як то по-другому. І оце, значить, ну тут ще, щоб труба не сунулась, я упор тоді пізніше покажу. От. І оце таким чином мені вже приносили за заказ були і 60-ту трубу я різав. Ну, правда, я там на кільця різав через сантиметр, от на 60-й трубі, оце що я казав. Потім 40-ву трубу і кільця різав. І те, ну, в принципі, тоді вже договорився із заказчиком, що я кажу, буду лучше різьбу вам різати, щоб мені не відтягувати і не притягувати той різець. От. Ну і вроді оце у нас виходить, я вже їх нарізав отаким чином і 60-ту трубу, і 40-ву, і 33-ю, десь метрів 30-40 вже заготовлено. Мені дають заказ, я виготовляю і віддаю. Це воно тут жителі думають, може тут уже у Миколи Івановича на старість кукука поїхала. Ну ні, це не поїхала кукука, це отам у Путіна, мабуть, поїхала вона давним-давно. Ну, через його поїхала, він на станку робити не буде. Ну, а мені, слава Богу, ще не поїхала, я допомагаю людям безкоштовно. От, зараз я дойду, останній проход зроблю, і потім далі буду розказувати. Значить, включається дуже воно просто. Зараз рычажком я включаю і підвожу різець. Ну, зараз покажу, як вона робитиме.
О. Ну, в общем, все. Тут нарізана різьба. Сейчас я виключу маточну гайку. Тут уже вглубились ми на 2,5 мм. І від 2,5, получается 5. А <clears throat> толщина стенки тут по 3 мм. Ну, 3 мм стенка. Значить, вже 2,5 ми украли, осталось пів міліметра. Дальше вже різати нельзя, иначе труба переламається. Це труби вони водопроводні. Ну, це оцинкована труба, це із доїльних установок. От. Ну, в общем, я з цією трубою, куском труби вже зроблено. Тепер ми будемо відпускаємо задню бабку. От. Вона виходить. І я буду зараз і патрону зараз відкрутимо. З патрона витягнемо заготовку. Це я хорошо зараз відкручу, щоб показати і приспособу. Так, це все назад. Так, тепер оце ось тут. От тут у нас виходить, вона трошки ще. От. От у нас така получилась трубочка. Значить, є всі-всі. От. Це на краю я тоді доріжу. І тут, і тут, щоб вже рукою я буду доводити. А тут цим закінчено. Я її положу сюди. Тепер оце отут у мене така приспособа. Оце по наружі в мене отут. Це оцю двохдюймову трубу я надіваю сюди. І там ото є шов, де вона всередині зварила, все вибравку взяв. Цю 40-ву трубу, а вона 42. Отут сюди вона вставляється. От. А оця дюймова 34, 33 труба, вона туди вставляється. І три трубки, оце які я обробляю, от, які мені приносять, я їх обробляю. Якщо там хтось сказав, треба підперти грибком, є у мене грибок. От, ну, для труб це такий, би сказати, ну, колхозний варіант. Та й вже тут не время ставити оці всі сюди в задню цей патрон, в задню бабку цих патрони, тому що в нас війна йде, обстрілюють кожен день цю бідну Сумщину. А далі оце ж у патрон я вставляю таку вставочку.
Щоб труба не сунула сюди, як нарізаємо різьбу. Бо тому що тут труби конець, там вже воно і патрончик слабенький. Ну, оце таким чином я ріжу різьбу. Ну, трошки зажимаю, щоб не прокрутилось. Воно нагрузка то велика на станок. Він станок старий, такий, як і я. От. Йому, та ні, він молодший трошки від мене, мені вже тут 76 років. От, а йому, мабуть, 50 років. Ну, поки робимо. Робимо. Ну, виключаємо станочок. Я вам усе вроді показав. От, хто там буде питати, скаже, не так ти, діду, робиш. Та я не токар, то ще то я зовсім по другій спеціальності працював. Ну, а на старості літ приходиться допомагати, і я це все діло роблю. О, так що, хто мене дивиться, може, що неправильно сказати, вибачте мені, будь ласка. От. Да. Ну, це не станок з числовим програмним там забезпеченням, це старе, він як стружку більшу, так аж плаче, щоб мені не дави мене, пусти мене. Ну, оце в мене все. Я вроді все вам розказав. До нових зустрічей на нашому каналі. Всіх мирного неба. Ну, воно коли буде, я не знаю, бо тому що той придурок, мабуть, вже не зупиниться. От. Ну, будемо же, що нам? А що нам робити? Куди нам? Нам куди, нікуди діватися. Будемо захищатися як-то. <laughs> Да. Всім мирного неба ще раз побажаю, довгих років життя і до зустрічі. Дякую.